Народний депутат України Олександр Співаковський останній тиждень травня провів на Херсонщині, активно працюючи в окрузі. Це і проводячи особистий прийом, і численні зустрічі із виборцями, і з місцевою владою щодо нагальних проблем і округу, і рідного міста, і регіону. Олександр Співаковський взяв участь і в заходах щодо перебування на Херсонщині делегації з німецького міста Касель щодо втілення в дитячих садочках нашого міста передових технологій у вихованні дітей. Водночас це і довгострокова інвестиція в інфраструктуру Херсона. Взяв Олександр Співаковський участь і в обласній колегії управління освіти і науки Херсонської облдержадміністрації, де гостро обговорювались нагальні проблеми галузі, які потрібно терміново вирішувати. Побував Олександр Співаковський і в багатьох шкільних колективах: Херсонській багатопрофільній гімназії номер двадцять, Єврейській школі «Хабад», фізико-технічному ліцею і, звісно, в Херсонському академічному ліцеї. Така плідна співпраця з освітянами дозволяє писати актуальні законопроекти, спрямовані на розвиток освіти і якості в Україні і, звісно, нашого регіону. Такому швидкому графіку розширене інтерв'ю Олександра Співаковського перед важливим заходом – вручення атестатів учням Херсонського академічного ліцею.
Це номінальне підвищення стандартів. Взагалі-то кажучи, ми розуміємо, що люди втратили фактично в три рази заробітну плату, пенсії, все це заморожено. І тому ми повинні розуміти, що це тільки перший крок. Я думаю, що протягом року соціальні стандарти будуть підвищуватися. Це єдиний шлях виходу нашої економіки з тієї стагнації, в якій ми є. Вдалося стабілізувати ситуацію на фронті, вдалося стабілізувати питання з гривнею, вдалося вирішити питання щодо продовження фактично санкцій проти Росії. Я думаю, все це дає можливість говорити про подальший розвиток. Я розумію, що людей цими словами не прокормиш, але ми можемо чітко обіцяти, що вже прийшов новий уряд, який має абсолютно чітку програму вже подальшого розвитку. Статистичні дані показують, що економіка України пройшла да, своє дно, і тому зараз буде розпочинатися шлях наверх. Я думаю, що вже в наступному році люди будуть відчувати і конкретне підвищення зарплати. Це єдиний шлях виходу, бо ми повинні збалансувати можливості людей щодо оплати нових тарифів. Це і підкріплення через відповідні субсидії, це додаткові кошти, які необхідно дати медицині, освіті, соціальній сфері і так далі. Я думаю, що ми розпочинаємо все-таки цей шлях, і я просто впевнений, що уряд Володимира Борисовича Гройсмана зможе вирішити ці питання. Ви знаєте, що буквально на цьому тижні вже була опублікована і презентована програма уряду, і ті дії, які там пропонується зробити, вони дадуть нам е, вирішити це можливість. Плюс, я думаю, що вже в липні буде е, новий транш М В Ф, який покаже, що е, економіці України можна довіряти. Це означає, що сюди повинен прийти інвестор, а він вже йде. До речі, ви бачили і та ж німецька делегація, яка до нас приходить. Ми бачимо це по, скажімо, по трафіку, який відбувається на дорогах України. Дуже велика кількість транспорту, яка йде, це означає, що економіка України перезапускається. Я дуже сподіваюся, що вдалося і вдасться зупинити олігархів, і це дуже важливо. Фактично, ми повинні збалансувати ті доходи, які мають, скажімо, найбагатіша частина України і інші люди. Ми повинні розуміти, що цей дисбаланс може привести до революції. Тому я думаю, що ті кроки, які зараз пропонуються, вони якраз будуть вирішувати цю проблему.
В якій країні,
Це дуже складно, але думаю, що буде так.
в якій країні ще оподаткування пенсій, і це можливо взагалі?
Ні, ну ви ж знаєте, ми фактично проголосували за відміну пенсій. Зараз просто буде, да, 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 і буде між першим і другим читанням просто вирішено там питання того, щоб все-таки пенсії за десять тисяч гривень вони продовжили оподаткувати.
Оподаткування.
Це абсолютно нормальна практика. Ну, слухайте, у нас же дев'яносто п'ять відсотків людей отримують пенсію до десяти тисяч, правильно? Тому от вони не повинні платити е, податки з пенсії, бо це ж пенсія. А ті, хто, ну, скажімо так, в свій час якось вирішили питання і е, отримали пенсії більше, ніж десять тисяч, хай вони платять податок, нічого тут страшного нема.
першого червня парламентські слухання щодо профтехосвіти. Скажіть ви, чому так питання зависло, і вже червень, закінчився навчальний рік і не вирішувалось?
Ви знаєте, що парламент проголосував за цей законопроект, але, на жаль, позиція бувшого міністра фінансів Яреська, Наталії Яреська, призвела до того, що президент повинен був заветувати, заветувати цей закон. Зараз він повернувся під купол Верховної Ради. Вже, скажімо так, чотири погоджувальні ради, де я ставлю це питання, а нам обіцяють поставити на голосування. І я все-таки сподіваюся, що на цьому тижні ми це вирішимо. першого червня дійсно будуть парламентські слухання, і я думаю, що буде потужна е, <clears throat> така атака на тих людей, від яких залежить все-таки поставити це питання і проголосувати. Ми повинні розуміти, якщо ми знищимо профтехосвіту своїми некомпетентними, непрофесійними діями бувшого керівництва МОНу, я вам скажу, ми будемо це відчувати дуже довго, бо робітничі кадри, вони фактично вирішують долю розвитку економіки. Тому ми повинні все-таки повернутися до тієї моделі, де є співфінансування, де є гібридне фінансування, де головна все-таки роль йде за державою, і це фінансування за рахунок держбюджету, але співфінансування повинно бути на ті спеціальності, в яких зацікавлений регіон, в яких зацікавлений бізнес, вони повинні це оплачувати. Так?
Так що, я думаю, це питання також буде вирішено.
Ви всі дні проводите майже у багатьох навчальних закладах Херсонщини, і ви проводили виїзне засідання в Миколаєві. Скажіть, будь ласка, от що не так сьогодні в освітніх закладах, щоб ми на етапі отримували якісну освіту?
Критики дуже багато, але я хочу сказати, ну давайте подивимось на наші школи, подивимось на той же фізико-технічний ліцей, на двадцяту школу, на наш академічний ліцей. Ну послухайте, ну у нас гарні діти і гарні вчителі і так далі. Є проблеми, які необхідно вирішити, але це проблеми все-таки в першу чергу змісту освіти. Перенасичена школа, перенасичений робочий тиждень і вчителя, і учня. Тому ми повинні розвантажити ці навчальні плани. І я думаю, що головною реформою якраз є не зміна форми якоїсь, а зміна якраз сутності того, що там відбувається. Ми повинні зрозуміти, що, що є головним. Що головним там, наприклад, є математика, англійська мова, українська література, там біологія, хімія і так далі. А всі ті інші, скажімо, дисципліни, які, ну так склали вже історично за ці двадцять п'ять років прийшли і перевантажили ці навчальні плани, їх можна отримати і іншим чином. Тому от збалансувати те, що необхідно дати в якості знань, а що необхідно дати як інструмент пізнання, як і інструмент е, формування своєї особистої і життєвої, і професійної кар'єри, от оце є головна реформа. І Міністерство освіти якраз і повинно вирішувати ці проблеми. Тому середня ланка освіти, вона повинна вирішити проблеми соціальну, е, освітню, і а, забезпечити можливості дітей отримати далі або профтехосвіту, або коледжі, технікуми, або освіту в університетах. Це абсолютно нормально. І тут якраз держава також повинна збалансувати от те, що вона фінансує, скільки відсотків йде на профтехосвіту, на перший, другий рівень і на третій, четвертий.
Олександр Володимирович, на обласній колегії критикували, що не підтримується професія вчителя як престижна. Взагалі можна якісь суттєві кроки зробити? Чи це рішення регіональної влади повинно бути?
Не тільки. Я думаю, що регіональна влада має можливості там підтримати вчителя, але без державної підтримки, так якби це було за радянських часів, ми нічого не вирішимо. От я скажу так, влада, до якої я відношуся, якщо не буде розуміти, що все починається з вчителя, я сьогодні про це буду казати, це другий фронт. Якщо, скажімо так, ми не даємо патріотизму, якщо ми не даємо відповідної освіченості, то скажіть, будь ласка, хто буде захищати нашу батьківщину? Ну, послухайте, це ж основа основ. І тому, якщо ми створюємо майбутнє, то ми повинні, повинні його інвестувати. Якщо ми скорочуємо фінансування, то ми повинні розуміти, що тоді потрібно зараз вкладати кошти в тюрми і так далі.
Олександр Володимирович, останнє питання. Ви були у багатьох школах і, вітаючи випускників, бажали повертатись в рідний край. Тобто ви вірите в процвітання рідної Херсонщини?
Я, я, да. Я вам чесно скажу, це не проблема якогось там феодалізму, це проблема того, що повинен бути баланс. Розумна міграція на рівні, там, скажімо, там десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, куди люди?
Виїжджають і там навчаються, хтось повертається, хтось ні, хтось їде далі і так далі. Це нормально. Але коли, наприклад, половина дітей, які мають сто сімдесят і вище, покидають Херсонську область, є питання, а що ми тоді е, залишаємо? Людський капітал – це ядро будь-якої реформи. Без людей ми тут нічого не побудуємо. Якщо ми хочемо перетворитись в просте село, будь ласка, ми не повинні е, тоді звертати увагу на це, ми не повинні фінансувати, інвестувати е, освіту. І я думаю, все-таки і е, наш е, мер, е, пан Миколаєнко, і наш е, голова Херсонської обласної державної адміністрації е, е, пан Гордієв, вони все це розуміють. І я думаю, що, скажімо, корабель в сторону освіти, в сторону розвитку інноваційної складової, в сторону розвитку людського капіталу ми все-таки зробимо.